Давайте розберемося, як все-таки знаходити в подібних трикутниках, які сторони на які необхідно поділяти. От приклад. Маємо два подібних трикутника. Я спеціально їх намалюю таким чином, щоб вони були трішки якби розвернуті. Нехай цей трикутник назвемо АБЦ, і в ньому відомі сторони 6, давайте вже см, і 9 см, виберемо одиниці вимірювання. Так? А в трикутнику МНК, ось отут МНК, відомі сторони МК 30 см і сторона КН 18 см. Також відомі рівні кути, а саме кут А, те іншим кольором візьму, кут А дорівнює куту, ну, можемо навіть задати йому величину, нехай він там буде 80 градусів. Кут А дорівнює 80 градусів і дорівнює куту Н. Також 80. Ну і ще необхідно один кут якийсь мати, нехай це буде ось оцей кут Б, 30 градусів, умовно кажучи, 30 градусів. І рівний йому буде кут К. Теж 30 градусів. Відомо, що трикутники подібні. Я так напишу, що трикутники подібні. Необхідно знайти невідомі складові. А саме, нам невідомо ось оцей кут, ось оцей кут. Ну, власне кажучи, ці ж кути ми знаходимо не з подібності, а з теореми про суму кутів трикутника, тому тут ми і не будемо наразі навіть розглядати це. А ось оця сторона і ось оця сторона, їх треба буде знайти. І от в даній задачі постає питання, як правильно скористатись означенням подібності трикутників. Ми розуміємо, що раз у нас сказано, що трикутники подібні, то ми говоримо, так як вони подібні, то сторони пропорційні, відповідні сторони. А що ж таке відповідні сторони в даному випадку? А відповідні сторони – це ті сторони, які лежать проти однакових кутів. От давайте подивимося, це основне в даному випадку. Давайте, наприклад, візьмемо сторону АС. Сторону АС. І спробуємо знайти її відповідно. Як це будемо робити? Сторона АС знаходиться навпроти кута 30 градусів. Бо інколи я кажу навпроти кута дві дужки. Це без різниці, як сказати. Головне, що ми розуміємо, сторона АС лежить навпроти кута Б. Знаходимо кут рівний куту Б в цьому трикутнику. І це ось оцей кут К. Ось він. Так от і проти кута К лежить ось оця сторона. Отже, можна зробити висновок. Сторона АС, так як вона знаходиться напроти кута 30 градусів, відповідна стороні МН, бо вона теж знаходиться напроти кута 30 градусів. От саме їх і потрібно одна на одну поділяти. Отже, АС ділимо на МН. Дорівнює. Нам ще два дроби необхідно утворити. Ну, давайте візьмемо сторону БЦ. Ще раз наголошую, сторони ось цього трикутника, скажімо так, першого трикутника, ми будемо писати в чисельник. Сторони цього трикутника будемо писати в знаменник. Це обов'язкова вимога. Отже, сторона БЦ. Ну, давайте я тут напишу сторона БЦ. На яку сторону поділяти її? Дивимося. Сторона БЦ лежить навпроти кута 80 градусів. Шукаємо такий самий кут в цьому трикутнику. В цьому трикутнику кут 80 градусів ось, а навпроти нього лежить ось оця сторона. Тому сторону БЦ поділяємо на сторону МК. Дорівнює. Ну і третю сторону, тут уже якби роздумувати особливо нічого. У нас є сторона АС, сторона БЦ. Беремо сторону АБ. Звісно, її необхідно поділити на ту третю сторону, яку ми наразі не задіяли. Або можемо сказати аналогічно. АБ лежить проти кута три дужки, давайте позначимо. Тут кут три дужки ось буде. Тому АБ необхідно поділяти на сторону КН. КН. Ось оце основне в використанні інструмента подібності. Далі вже пішла фактично алгебра. Тобто це геометрія, основна частина геометрична, ось оце вона була. Ну що, підставляємо замість буквенних значень АС, МН числові, якщо вони відомі, а якщо невідомі, так і залишаємо. АС. АС у нас за умовою 9. Пишемо 9. Поділити на МН. Дивимось. МН невідомо, я так і перепишу МН. БЦ. БЦ невідомо, тому так і пишемо БЦ. Поділити на МК. МК у нас 30.
АБ, третій дріб, ось оцей наразі підбираємось. АБ, ось він, 6 замість АБ. КН, замість КН 18. Ми отримали рівність, яка складається із трьох дробів, з якої ми знайдемо необхідні нам складові. А саме, другий і третій дріб розглянувши, ось, якщо їх взяти, то ми звідси зможемо знайти необхідну нам складову BC. За допомогою основної властивості пропорції. Я нагадаю, це є пропорція, оце вона пропорція, ось оце все. І основна властивість пропорції звучить як добуток крайніх членів, ось вони крайні, нагадаю, крайні – це перший і останній. Як в черзі, кажуть інколи, хто крайній? Так от перший і останній вони крайні. Отже, основна властивість пропорції – добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Отже, BC помножити на 18 дорівнює 6 помножити на 30. Не спішимо перемножати 6 на 30, бо наступний крок у нас BC дорівнює 6 помножити на 30 поділити на 18. Можна було одразу, звертаю увагу, ось за цієї рівності, ось за цієї рівності, записати одразу ось оцю рівність. В цьому випадку кажуть так, BC дорівнює ось оці величини перемножаємо, а ось на оцю поділяємо. Я з наступною стороною так і зроблю. Необхідно залишилось виконати скорочення. 6 і 18 скорочуємо на 6, залишається 1 і 3. Звертаю на необхідність правильних записів, щоб були коректні, математично грамотні. Також можна наразі перемножити і потім ще раз скоротити. Тобто зробити отак 30 третіх. В даному випадку взагалі не скоротити, а поділити можна. Тобто відповідь 30. А можна скоротити 33. Можна було навіть ось в цьому місці скоротити. Ну, я цього не зробив. Отже, BC у нас дорівнює 10 сантиметрів, так як ми присвоїли довжинам відрізочки сантиметри. Отже, BC 10. Тепер я підставлю ось сюди замість BC 10 і розгляну перший і третій дріб. І теж за допомогою пропорції ми знайдемо необхідні складові. Ось оце наше BC. Тепер ми розглядаємо ось оці два дроби. До цього ми не могли їх розглядати, цю рівність, бо в нас виникало два невідомих – МН і БЦ. А тепер у нас одна невідома, бо БЦ ми знайшли. Отже, я запишу 9 поділити на МН дорівнює 10 поділити на 30.
Так, BC 10 у нас, я от сюди напишу, щоб воно не загубилося. І тут ми можемо вже стирати. Подумали трішки, як знайти МН. Давайте трішки пришвидимо, не будемо ми перемножати добуток крайніх членів на добуток середніх членів, хоча по суті ми це і робимо, але я одразу виражу МН. МН буде дорівнювати ось отак перемножити, а ось на оце поділити. Отже, МН дорівнює 9 помножити на 30. Не спішимо перемножати ще раз, бо буде скорочення. І в даному випадку скорочуємо, тільки не кажіть на 0. Скорочуємо ми на 10. Ми закреслюємо нулики, але скорочення відбувається на 10. Отже, залишається 9 помножити на 3, або МН дорівнює 27 см. МН 27. Все, фактично ми знайшли все, що нам необхідно. Відповідь. Якщо в умові у нас були букви, то ми пишемо відповідь. BC дорівнює 10 см, МН дорівнює 27 см. Якщо ж ще необхідно було і третій кут знайти, ну, то ми можемо знайти із теореми про суму кутів трикутника. Сума кутів трикутника у нас 180 градусів. Отже, 80 додати 30 маємо 110, і 180 відняти 110 – 70. Очевидно, і цей кут можна тепер стверджувати, що він 70, причому його можна аналогічно знайти із теореми про суму кутів трикутників, а можна скористатись означенням подібних трикутників, бо в означенні сказано, в подібних трикутниках відповідні сторони, відповідні кути рівні, а сторони пропорційні. Тобто ми можемо сказати, що оцей кут 70, тому що оцей 70. Так. Ну, це вже такі деталі. Якщо це питалось, то треба відповідь писати. Кут М дорівнює кут С і дорівнює 70 градусів. Дякую за увагу. На наступному занятті ми розглянемо випадки, коли необхідно працювати з подібними трикутниками, але в умові подібність не дається. Нам спочатку треба буде довести, і для цього будемо використовувати теореми, які носять назву ознаки подібності. До зустрічі!